Святковий настрій, різдвяна гостина, українська коляда – це народні гуляння, і ми на Галицькій дефіляді.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Галицька дефіляда пригощає тернополян та гостей міста уже вдруге. Ось як ми запам'ятали початок цього дійства. Найгучніша гостина міста Галицька дефіляда запрошує. Пригощають тернопільські ресторатори. Готують виключно українські страви. Спробуємо.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє. Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться. Навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти? Гей, доки музика грає, ех, наливай, душа співає. Ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається.
Політика — серйозна справа. Чи є час на забаву?
Ну, це частина також роботи, це не тільки забава. Забава — це для тернополян, які прийшли відпочити. Для міського голови це частина його роботи.
Скільки часу ви готові для себе, для відпочинку виділяти? І що входить у відпочинок?
Все залежить від того, наскільки є вільний час. Звичайно, хочеться мати якомога більше часу, щоб відпочити в першу чергу з сім'єю. Побачити доньку, дружину, тому що, на жаль, не досить часто буває, вдається бачити разом. Намагаємося проводити дні вихідні разом, тим більше дочка зараз вчиться у Львові, тому кожні вихідні чекаємо, поки вона приїде сюди, щоб разом поїхати відпочити. Більше часу на відпочинок залишається хіба що в період відпустки, можливо, зимові канікули або літні канікули.
Дозвілля для міського голови — це?
Ну, в першу чергу це відпочинок з сім'єю. Просто відпочити, забутись, можливо, на деякий час про ті проблеми, які постійно оточують. Набратися знову сили енергії, щоб з новими силами приступати до роботи.
О котрій ви ввечері додому приходите?
Як коли? 9, 10, 11.
Українська кухня – це смак дитинства, це дідусь, бабуся, це сімейні застілля, яке ніколи не забудеться.
А що, як правило, завжди на ваших застіллях вдома?
Традиційно ми ходимо до моїх батьків, до мами. Мама в мене професійний повар, і традиційна страва – це, звичайно, вареники.
Коли ви приходите до своїх конкурентів чи до своїх колег, що замовляєте? Те, що є у вашому ресторані, щоб ви десь, можливо, порівняли, чи хочете щось спробувати їхні новинки, і чи запозичуєте досвід?
Ну, і в Тернополі, і в будь-яких інших містах, де ми буваємо, чи я буваю, то, звичайно, що хочеться завжди попробувати якісь незвичайні речі або речі, які раніше не пробував, попробувати інший смак або інше приготування. І замовляю, звичайно, такі от речі. Але як звичайна людина, я маю свої вподобання особисті якісь, і якщо не пробую для того, щоб щось взнати нове, то їм те, що мені подобається завжди, що їв завжди.
Це улюблене.
Ну, це м'ясо мучні, в першу чергу, продукти, тому що мені от так ось вони більше до вподоби.
Мені відома ваша фірмова страва.
О, бичачі яйця – це страва любима мого дідуся. Він був ветеринаром, він дуже її любив і робив її власноруч. Відповідно, я теж це люблю робити інколи.
Вдома часто готуєш чи ні?
А фірмова страва картопля пюре, но готовий позмагатись з бажаючими, але паста, спагетті, тобто це невід'ємно.
А картоплею пюре, чим ти от дивуєш? Відкрий секрет.
Ну, по-перше, в ній нема таких комочків, грудочок, вона така Пухнаста в нас.
Ти її збиваєш в блендері?
Ні, ніяких блендерів, все вручну. Дуже смачно. Раджу скуштувати.
Найдорожча ваша страва, яку ви куштували? Якась заморська, можливо, українська. І скільки коштів ви готові потратити в будь-якому ресторані, чи України, чи за кордоном, за те, щоб насолодитися якимось смаком? Що це має бути?
Ну, мені подобається останнім часом мідії в гострому томатному соусі. Це не зовсім наша українська їда, але інколи я її споживаю. Хоча, в принципі, я великий прихильник галицької кухні.
Ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається.
Гей, гоп, чікі-чікі, пада сніг на черевики, у твоїх очах чарівних загубив я спокій свій. Гей, гоп, дана, дана, від твоїх очей, кохана, серце наче квітка п'яна, а у серці дикий жміль. Гей, гей, є-єй. А гей, гоп, моя мила, сонце встало, сонце сіло, хай дарує Бог нам силу, вже здолати битий шлях. Гей, гоп, віє вітер, а циганський місяць світить золотим яскравим світлом, як дукат в твоїх очах. Гей, гей, є-єй. Ла-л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 а, кохана, ла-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 ла, різдвяна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Хай щастить всім любві, радості, достатку, всім людям Тернопільщини, всієї України.
А що було на вашому святковому столі?
12 страв було, включаючи різного виду вареники, включаючи кутю, включаючи узвар, включаючи рибу. Ну, все 12 страв було у нас. От. І кажуть, що кризис, але люди настільки стараються, працюють і роблять самі собі свято, коли наші можновладці не можуть нам ну, якби допомогти в цьому, щоб ми ще краще жили.
Що вас сьогодні вразило тут на дефіляді?
Вразило, що негатив це тому, що мало народу чогось зібралося. Чи об'яв не було, не можу зрозуміти. От, що мало народу, хіба що може потім підтягнуться люди. Але загалом все гарно. Трошки би ще більше було якихось наших тернопільських артистів.
Вот, щоб вони показали себе і подарували людям радість піснями, навіть танцями.
Галицька дефіляда не просто галицька, вона галицька різдвяна дефіляда. Тому що сьогодні ми маємо вже, як кажуть, кілька днів після Різдва Христового. Відповідно, це повинна звучати коляда, щедрівки і тому подібне. І це основна атракція нашої її дефіляди. Ну і, безперечно, це частування, це наливки і тому подібне. Звичайно, ми виходимо з того, що легше готувати на дворі, що легше готувати всередині або робити заготовки, і легше подавати, і, звичайно, щоб це вкладалося в таку невисоку цінову нішу. Звичайно, щоб це у людей було свято.
Ціни від і до.
Ну, таких немає великих цін. Тому якщо пампушки – це 3 гривні, і якщо капусняк, миска капусняку – це 10 гривень, там, якщо 50 грам горілки – це 5 гривень, наливки різні – це по 7 гривень. Ну, так ми домовлялись, то там, наприклад, миска пирогів смажена два боки, теж 10 гривень.
Як ви готуєте вдома кутю? От є ваш такий фірмовий сімейний рецепт?
Звично, як і всі, беремо кутю, заливаємо водою і на повільному вогні 4-5 годин щонайменше, щоб добре розварилася.
Що даєте до куті?
А тоді вже запарюємо мак, втираємо його ретельно, додаємо макітрі і макогоном.
Як трете мак? В макітрі?
Макогін має бути ясеновий. І він такий і є. І тоді, коли вже добре втреться, тоді вже аж додаємо цукор, далі втираємо, вводимо до куті горіхи, мед і шоколад подрібнений.
На вашу думку, от таємниця такого родинного справжнього свята, що потрібно?
В першу чергу, певно, те, коли вся сім'я має змогу зібратися за столом. Оце, мабуть, найбільше свято. Не що там є з наїдків, які страви, тому подібне, не що п'ють, чим закусують, а, певно, коляда, яка звучить за столом різдвяним. І вся сім'я в зборі. Це найбільше щастя.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Чим цього разу дивує дефіляда?
Ну, цей раз ми зробили більше уклон на дітей, тобто буде більше забави для діточок. І ми рахуємо, що це буде якраз фішка цього свята.
Що ви от входить, власне, у ваше меню?
Трошки поміняли, чому додали рождественських блюд, додали голубці наші святкові і обов'язкові. Варенички залишилися. Ну і, в принципі, те ж саме має, що і було. Тобто наше національне галицьке блюдо.
Як ви думаєте, в чому секрет свята українського?
Ну, ми вміємо працювати, а людина, яка вміє працювати, вона повинна і вміє відпочивати. Через то хтось повинен це створити, ну, щоб створити якісь умови для того, щоб людина просто не тільки працювала тяжко, але ще й відпочивала.
В нашому меню маємо домашні наливочки фірмові власного виробництва. Є хреновуха, є лимонник, є варенуха. Маємо картопляні чіпси домашні, маємо сирні коники, все домашнє, все з власного столу пропонуємо людям.
За чим найбільше питають?
За самогоном.
Перші ваші враження від Галицької дефіляди сьогодні?
Ну, що не вистачає?
Чого не вистачає?
Звичайно, шкода, що це не в центрі Тернополя, але я думаю, що сьогодні буде також велика кількість відвідувачів, і ми чекаємо, з нетерпінням чекаємо велику кількість, щоб всіх зарядити таким святковим настроєм.
А погода? Вас не лякає?
Чудово. Ні, чудово. Добре, що не падає дощ, жалко, що немає снігу в такий різдвяний час, ну, але гріємося. Не є сьогодні холодно, ми задоволені погодою.
Ваша думка, без чого не обходиться українське свято?
Без чого, без сім'ї. Це саме головне.
Гей, гоп, вишиванка, коломийка на маланку, і забава аж до ранку, а на ранок новий день. Гей, гоп, моя мила, кучерява чорнобрива, мене п'яного носила, я співав тобі пісень. Гей, гей, є-єй. А гей, гоп, дана, дана, від Василя до Йордана, мандрівний вертеп різдвяний колядує по хатах. Гей, гоп, Україна, з нами Бог і з нами сила, від колиски й до могили, аж до сонця в небесах. Гей, гей, є-єй. Ла-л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 а, кохана, ла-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 ла, різдвяна, ла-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 ла, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Як ви робите свято сьогодні?
Сьогоднішнє свято, так як вважається, Галицька дефіляда називається, вона проходитиме кожних пори року, типу, так як осінню, зимою, весною і літом. Осінню у нас була вже Галицька дефіляда.
Ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається.
Скільки тернополянин може вкластися грошей, щоб пообідати за вашим столиком?
Ну, ціни, звичайно, не такі, як в ресторані, набагато занижені, тому що самі розуміємо, щоб кожен, ну, який би проходив повз тернополянин чи гость нашого міста, міг би скуштувати наші страви. Це наполовину менше ціни, ніж в ресторані.
Як гадаєте, погода не зіпсувала сьогоднішню галицьку дефіляду?
Я думаю, що погода сьогодні нам не зашкодить, тому що в наших українців дуже завзятий дух, і їм погода ну, не може спортити свято. Це свято започаткували наші тернопільські ресторатори, це так звана гільдія рестораторів міста Тернополя. Вона започаткувалася минулого року. Такі свята планується проводити з кожного сезону поточного року в різних частинах міста, в різних мікрорайонах, щоб люди могли бачити це дійство, це свято. Тут виставлена органічна їжа, українські страви. Все чисто, екологічно чиста їжа.
Як ви поліпшуєте настрій тернополянам сьогодні?
Ми покращуємо настрій своїми стравами смачними українськими, концертною програмою, яка буде відбуватися, ну, своїм зовнішнім виглядом і всім тим, що ми сьогодні тут пропонуємо.
Минулого року, я пам'ятаю, от до вашого ресторану навіть була черга, і всі столики були зайняті. В чому проблема цього разу? Чому мало людей?
Ну, я думаю, що люди ще не згуртувалися, тому що ну, може було, погода чуть-чуть декому заважає. Ну, я думаю, що ще люди не згуртувалися. Думаю, що ще трошки часу, і зараз все відновиться, і черга, і все в нас буде добре.
Ваша фірмова страва?
Наша фірмова страва – це порося запечене на вогні. Це є порося з нашої ферми, це відгодоване чисто екологічною їжею. От, порося зараз буде на вогні, і я думаю, що в нас черга появиться, тому що тернополяни побачать знову цю страву у нас на вогні, і вони прийдуть до нас її скуштувати.
Що в меню сьогодні?
Меню сьогоднішнє у нас починається, ну що, шашлик, без шашлика як нас нікуди, без м'яса, голубці будуть, також ковбаска домашня печена. Все ми стараємося бути, щоб було все таке домашнє, приготовлене м'ясне, безпосередньо, що поварі самі готують, виготовляють шиночки, там бочок печений, зайчик. Також це буде квашена там капусточка, салатик вінігрет.
Хоп, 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 гей! Гей, гоп, чікі-чікі, пада сніг на черевики, у твоїх очах чарівних загубив я спокій свій. Гей, гоп, дана, дана, від твоїх очей, кохана, серце наче квітка п'яна, а у серці дикий жміль. Гей, гей, єй, єй, а гей, гоп, моя мила сонце.
Посмакувала на дефіляді, час прощатися. Побільше вам приємних і радісних вражень у житті. Наступне побачення незмінне у суботу на каналі ТТБ. Буду чекати.
Ла-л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 а, кохана, ла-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 ла, різдвяна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, кохана, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, різдвяна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, гей!